Всій красі. Ось такий результат у нас вийшов. Тому, друзі, якось ось так. Все максимально чітко, все як має бути. Тому ось таке простеньке дно, але в той самий час надійне, крепке і, в принципі, буде слугувати вам не один десяток років. Тому якось ось так. Е, тому на цьому все. Переходимо до інших форм. Я так подумав, що відео, певно, буде розділене, тому кому сподобалось дане відео, ставимо пальці вгору, підписуємося на канал, так як щось актив у нас на каналі зовсім впав, я розумію, те, що відео мало виставляю. Е, тому вертаємося в YouTube, показуємо, що ми робимо, як ми робимо і так далі. Тому, друзі, ось таке, ось така форма, ось таке у нас вийшло дно, ось такий результат тесту самої форми. В принципі, для першого разу, не дивлячись на оці малесенькі недоливи, все чітко. Наступні рази має бути взагалі все бомбезно. Тому якось ось так. На цьому з вами прощатися. Всім добра та позитиву, мирного неба над головою. Слава Україні! Пока, друзі!